А, блін, я понял.
Розказуй.
Після чого, як, після цього, як нанесли клей, потрібно зачекати, досить не нанос більше. Потрібно зачекати десять хвилин для того, щоб клей висох. Перед тим треба за... з'єднати дві поверхні докупи на дві-три секунди і роз'єднати.
Покажи тут.
Отут, давай покажу. Просто візьми, з'єднай. Уа! Все окей.
Я живий.
Ну так, щоб я... Оп, раз, з'єднав, підібрав весь клей.
Раз.
Зайвий. З'єднав.
Покажи з цього боку. Хупор дорогий зараз.
Роз'єднав.
З'єднала. З'єднала.
І чекаємо в роз'єднаному стані десять хвилин.
Я треба показати як. Де, де ще одна скрепка? Давай. От таким чином. Щоб не було роз'єднано, не було прямого контакту.
Ось, для того, щоб беремо будь-який предмет і запихаємо між двома контактними поверхнями. Для того, щоб вони обсохли. І чекаємо десять хвилин. За той час готуємо іншу поверхню. Ось тут у нас є проблема. Я думаю, цю наклейку Eagle три треба здерти. Чи вона є частиною чогось?
Ну, вона закриває, там радіо є.
Просто у нас тут краш. Значить, ця штука.
Тут краш, та, треба значить, звісно, тут теж підклеїти.
Ми її потім наклеїмо.
Та це чим можна закрити потім?
А?
Це потім можна закрити будь-чим.
Я так розумію, що це понтон.
З цього боку літака не видно. Ну, до речі, аудіо зразу пишеться так само.
На відео?
Та.
Ну, очевидно.
Я про те, що музика <laughs> буде теж.
Ну, кльова музика. Чому ні?
Я зараз плюс?
Так.
Ну, до речі, глянемо заодно до відео. Е, до, до, до радіо.
Радіо. Ну, так виглядає радіомодуль. Так.
Відрізати треба. Та там якраз папір має бути, ні?
Ну, дуже жорстко за... заскочено. Ага.
І.
От, тріщинка.
Чекаємо, тут якийсь такий клей тягучий. От вона, родимая наша.
Ну, така невелика.
Так, там невелика. Але, але напряжна. Їх треба двох зразу.
Ти з- прикидав, скільки часу пройшло вже?
Ще ні. Ну, прикидав, хвилини чотири пройшло.
Ну, для цього.
Нічого страшного в тому немає. Він може постояти навіть, ну, трошки менше, трошки більше, тобто це не суттєво. Так.
Я думаю, тут треба буде робити на ліпучку цю штуку, чуєш?
Поверхні.
Щоб воно просто там відкидати, відкидати, розліплювати.
Поверхні про, пронес, про, проклеєні. Декілька разів їх треба законтачити для того, щоб вони були повністю.
М, Всю, всю поверхню покрили клеєм. Одне одного.
І чекаємо.
Слухай, може я піду до машини візьму м, цю ленту, щоб е, прикріпити зразу сюди.
А як ти хочеш їх кріпити?
Ну, клі... ну так, така ж така, така от сама лента, тільки ти, типу, щоб ти просто, ну, міг відкрити його так просто, щоб воно не відвалювалося сюди вправо-вліво.
Ну, ти принось, зараз будемо рішати. А при потребі зняти.
Так.
Принось.
Все, я пишу по машину.